26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версію держстата. Це правда взагалі? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. Я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поняло. А хто свій бізнес якийсь? От мені цікаво, це нам ну домалюва якусь картинку гарно, чи щось е, тут не так на цьому зображенні, бо ну, якісь дуже кардинальні зміни. Поняли? В Харкові вообще 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізично. А, Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень. Більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розпосюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти мігрувати, кинуть роботу і зачекати наступну якусь роботу. Я на це все дивлюсь. До речі, за посиланням в шепці профіля 16-17 вересня безкоштовне навчання ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн? Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити, ми платимо зарплату за це. Зрозуміло? Я просто дивлюсь, як, як все змінюється, таке враження, поняло, що е, світ хоче розділити на супербідних, супербагатих, а цей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Оці вийшли наушники зараз, Apple AirPods, перекладачем, знаєте. От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає, зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: Серьо, це раніше ці перекладачі ми найбільше і гонорари отримували за те, що ми в животах перекладаємо, як суфльор. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів, чи скільки ці наушники будуть стоїть. Заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже, ми не знаємо, що робити, ми все життя на це вчились, не знаємо, що Проділи. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці, роботами. Айтішники, ай пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить у нього взагалі лімузин, парше, двохітажний дом. Це там у нього жінка з Голлівуду якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що а, буквально декілька ось років тому айті ще було супер, Айті, IT це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно. Бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. Що українцям робить, як всіх, отак в Європі на чорну роботу. А українці в Україні ну самі знаємо ситуація, ну дуже печальна. Не бачу нічого краще ніж онлайн. От, слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетинга генстамана було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків я.